Продовжую так невеличкий ремонт, обслуговування москвича. Ось так виглядає вже радіатор із жалюзями. І буду зараз його ставити. Так. Так, тут все у нас чисте. Ще потрібно тут шланг розширительного бачка замінити, якийсь він подозрительний. То замінимо. Блін. Так, хай так стоїть. Так, хомут там є внизу. Так, зараз буду ставити, підсоединяти тросик. Радіатор встановив, підключив тросик уже на жалюзі. Зараз провірю, як працює. Так. Закрив, відкрив. Це виглядає спереді. Все, супер. Працює, відкриваються. Встановив патрубки. Все піджав, підрізав. Так, тут все і зняв. Тут розширительний бачок був. Так. Зняв, бо потрібно було шланг замінити. Так, тут так підржавіло, потрібно зачистити, загрунтувати. І ось, може хтось знає, з чого це такий бачок стояв. Розширительний. Ну, видно, що не оригінал. 100%. Таке кріплення. Якесь нестандартне. Ну, заводське, ну не від москвича. І ось такий бачок омиватель. Пише даже ДДР. Значить, якийсь ДДР ще. Як фара ДДР рухла.
Щось європейське. Оце стопік тут теж ДДР. Фари ті спереді теж ДДР. Не знаю, що це за європейське. Германія, це що це випускала? ДДР. Видно. Галоген. Тут ДДР. Все ДДР якийсь. Що це за завод? Ще хотів спитати, оце дворник. Оце заводські його, ранні. Там ще один є в салоні. Там уже такий пізній, а це якийсь ранній, напевно. Бо два їх є, дві штуки. Так що ось такі поки що діла. Потрібно все ще домити, пофарбувати. Кріплення ті, я і поставлю назад. От, що одно мене інтересує. Для цього оця шпілька така длинна. Ще не дивився з салону, що на ній тримається. Звісно, з 10 сантиметрів длинна. Так, вентилятор новенький у мене був. Походу совєтський, оригінальний. Провода даже. Якийсь оригінал. Ну, ковпачки тут вже з газону. Ну, з газону з'їв з вантажівки. Ну, поки що працюють. Так, і далі. Далі це потрібно все зачистити. Я все почищу, пофарбую, таке вже не поставлю. Ну, ужас. Бачок відмию. Ці пластинки. Йду, наверное, заміню поки що оці скельця. Ну і фонарі там пошукаю другі. Ці такі жовті вже. Так, і далі ще потрібно переднє ліве колесо перебрати. Там теж немного махається підшипник. Ну і заодно подивитись колодки. Ще не розбирав. Зараз зніму. Тут фонарь побитий. Потрібно позамінювати.
Так, далі покажу. Так, колесо поки що я не знімав. Рішив зняти колектор і оцю кришечку, де вода, де водяна рубашка. А то там що-то подкапувало, я бачив. І от вона тут. Так вона виглядає, її видно, що морозець чуть-чуть роздув. Така роздута. Потрібно буде підрихтувати, почистити знутрі, пофарбувати це, щоб не згнила, бо досить дефіцитні. Часто згнивають і добру, ну, знайти тяжко. Це краник. Зняв, тут такий стояв. Не робив, типа не можна було його відкрити, закис. Почищу, вже розмахав. Так, і от рішив заміню сразу цілий колектор із штанами. У мене є це з 2140 у мене. Оцей. Оцей тут стояв, тут так погнило. Що поставлю прямо з штанами цілий колектор тут з 40-го. Ну тут чуть-чуть є, конечно, дырочка. Маленька. Бо тут вообще з обох сторон нагнило. Що рішив, щоб уже доробити до кінця, вже не вертатися сюди. Це почищу, відмию заодно. Так що буду цим поки що займатися. Потім буде вже колесо, фонарі. Поки що це хочу зробити. Щоб уже нормально можна залити антифріз, не боячись, що потече. Якщо оце удобно буде тут зачухати, закрасити без колектора. Так що займаюсь. Так, помалу після роботи я продовжую роботу москвичом. <clears throat> Ось уже обробив проти ржавчини перетворювач іржі. Повисох уже. Зараз його зачищу, типа змию з обезжирювателем, а то у нього така типа пильця ся робить. Змию, зачищу та загрунтую якимось епоксидним ґрунтом або кислотним. І пофарбував, зняв тут все тут познімав, бобіну. Пофарбував уже її.
Така зараз бабіна так виглядає. Ось так зачистив кришку цю з блока. Да, корозія її поїла серйозно. Ну, думаю, не потече. Поки що іншої не маю. Добре її зачищу, загрунтую. Думаю, послужить. Так, потрібно мені ще з трактора зняв патрубок, тут такий краник стоїть, який мені потрібно. Якраз для москвича. Так. Ну, це ще потрібно теж помити. Резинку. Ще залишилось фарбу купити, ще не купив. Щоб це вже зафарбувати цю сторону так гарненько. А і колектор хочу хоча б пофарбувати. Маю там жаростійку фарбу. Зараз колектор іду почищу, пофарбую. Так, і знайшов у себе ще ось такі совєтські новенькі такі ще прокладочки. Даже не ожидав, що знайду все такі. А є ще отакі. Якийсь уже кооператив. І стояли отакі. Теж уже без цієї металічної. Ось тут металічна така прокладка є, шайба. А тут не було. Що, думаю, ці набагато краще будуть тримати. Якраз 4 штуки були. Це дуже добре. От пофарбую тут, та вже відмию там ще блока. Там такий ще він грязний. Поки тут доступ є. Так що помали працюю. Загрунтував я цю кришечку. Оце кислотний такий ґрунт, типу. Зараз ще загрунтую акриловим. І тут теж загрунтував. Зараз не дуже видно. Ну, тут теж такий кислотний, він це вже тут флакончик пробував. Ще такий цвіт. Це зараз іду тут загрунтую. Ну, пофарбую вже. Далі буду мити там двигун. Потім поставлю кришечку. Ну що, пофарбував. О.
Ідеально. Для цього москвича ідеально. Вже тут ржавчини цієї нема. Все, пройшовся. Табличку заклеїв вже, не зафарбовував. Все, красота. Зараз там будуть чорненькі деталі, там на розширительний бачок. Бабіна ось уже серебриста, украшена. Буде красота під капотом. Так, зараз хочу краник ще поставити. І кришечку вже зафарбував внутрі. Так, ой-ой, як тут. О, серебрянку, серебристий буде. Підсохне. Ще хотів у знатоків узнати за отакі сигнали. Пише, о, ДДР. Фер згорі, рухла. З чого вони такі стояли? Якісь європейські у ті роки. Може, якісь оригінальні йшли на щось. Не знаю. Ну, думаю, не на москвич. Чи потрібно провірити, чи працюють. Було б супер. Така релюха така до них. Так що далі йду, це ще помию резинку. І буду потихеньку вже складувати, то вже щось затягнулося. Так, поставив я краник. Ось такий. Почухав його, почистив. Так, і зараз хочу поставити оцю кришку. Та рішив я отаку цельну прокладку зробити. Тут така і стояла вже. Та вижу, навіть якби не промило її. Якщо б з параніта робити. Що, думаю, ця теж видержить. Ну, щоб менше тут ржавіло. Ну, вже, думаю, трішечки походить. Так що буду зараз її ставити. Ну, щоб як буду мити двигун та грязі туди не намити. Ці позакриваю отверстия вихлопні. Зараз помию. Ну, поставлю кришечку. Так що, ну, силікончиком помажу, щоб тримало. Так, поставив я кришку блока. Отак.
Дальше і дальше пофарбував колектор, щоб красивіше. Так, і тут от позаварював, тут були дирочки. Даже вдалося заварити. Так що вже сифонити не буде тут. Краска жаростійка. Думаю, не вигорить сразу. Що? Так що зараз буду колектор. Ні, колектор не буду ще ставити, ще помию. Залишилося помити і можна ставити колектор.
Пап, я так Чого ти не казав, що в мене
Ну і вже складувати по чуть-чуть. Так, готовий я до мойки двигуна. Мінімойку вже розклав. Вже тут все хімію обробив. Зараз буду відмивати. А ну зараз подивимося результат, як зміниться. Все, відмив. Ось такий результат. Зараз більш-менш все чисте. Все чичене. Тут уже змив все. Зараз буду вже ставити колектор на місце, бабіну, розширительний бачок і потихеньку складувати. Потрібно вже зробити пробний виїзд, як він себе буде поводити. Я пізніше вже проїдуся та заміню масло. Зніму, бачу, тут знімається поддончик, віддільно зніму, помию вже, щоб чисто було. Все, йду ставити колектор. Так, почав ставити колектор. Хочу показати, які тут стояли гайки. О, обичні металічні, ще й вузенькі, які буду ставити. Ну, такі просто дві маю на ключ по 13, а ці вже по 14 заводські. Я вже одну наживив. Так що все практично правильно буде. Принаймні вже не пригорять, так як ці поржавіли як.
Що продовжую збирати. Закінчив я зборку поки що. Поставив отакий сигнал. Типа оригінальний 90-го року. Ну, бачок ще розширительний не поставив, не покрасив. Ну, поки що проїхатися можна і без нього. Залив уже воду. Так, все видно тримає. О, блиститься. Так, замінив там шланжок на бензин. І все, можна зараз попробувати. Так, приніс акумулятор. Зараз буду пробувати. Ну, ще глушитель не поставив. Дальше скажу. Так. Так, не чітко знімать. Сейчас попробуем.
Так, зарядка йде. Так, вигнав я його на двір. Ну, досить непогано працює. Давлення слабеньке. Даже 2 нема. Та, без глушника голосновато працює. Так, все. О, так на вуха давить. Ну, поки що ніде не вижу, щоб щось текло. Поки що сухо. Ну, шків на коленвалові щось такий кривий. Ось так виляє. Ну, потрібно буде зняти із 40-го замінити його.
Так, все чудово. Ніде не потекло ще. Що, прокачусь, поїжджу трішки та подивимось. Вода. О, вода даже на місці. Чітко. Можна антифриз заливати. Значить, пофарбувати оцю кришку, там друга є. То ця жовта щось не очень. Так, вперед. Так, поки що москвич уже на ходу. Далі у мене буде слідуючим етапом задня подвеска, ресори. Тут і втулка вже о, потрібно міняти і ресори перебирати. То вони дуже жорсткий зад. Вони там листів наставили предыдущий власник. Вихлопну систему поставити буде і оце ліве переднє колесо ще перебрати. Там смазка така древня, вона чуть-чуть, короче, шатається. То далі буде оце колесо, колодка, подивимось. Потім уже кулісу ще потрібно. Там такі бешені люфти. Тут у нейтральці всьому все. Короче, передачі так собі не очень переключаються. Тяжковато попасти. Ой, прибрати в салоні, помити. Ззаді тут потрібно там дверку снаружи не відкривається. Потрібно зробити. Ну і тут от вимити все це. Якась ржавчина. І там в мене є просто другого цвіта задня оця оббивка поставити. Так що продовження слідує. Всім до зустрічі, всім мирного неба, всім пока.